Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують, а що ж там так думає, гадає пан Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, з приводу владної корупції, владного мародерства в Україні, яке зараз розкрите НАБУ і САП. Ну, я вважаю, що Трамп буде і далі розкручувати цю справу про мародерство влади в Україні. Не тому, що він такий хороший, а тому, що Трампові вигідно продемонструвати виборцям власним, так, що виділені Сполученими Штатами Америки Україні гроші, допомога, так, за часів Байдена тупо розкрадалися. І, можливо, Байден і його компанія отримували певні відкати від цього всього. <clears throat> Ймовірно, можливо, так. Так що ця справа не буде, як на мене, спущена на гальмах, як дехто у нас сподівається на це все. Ще раз наголошую на тому, не тому, що Трамп такий хороший, справедливий, уродливий і так далі, а тому, що в нього є в цьому власний інтерес. Так, владні мародери зараз в Україні напружилися. Я думаю, що це стосується не тільки енергетичної сфери. Та в нас будь-яку сферу не візьми. Ну, така влада зараз нині. То, я думаю, там можна НАБУ і САПу <laughs> нашукати такого. Так. Так ось, працівники НАБУ і САП в Україні – це одне. А ось агенти ФБР – це зовсім інше. Так, гроші ж не просто крали, так, в Україні, але й вивозили з неї. І величезні суми, це, я думаю, мільярди вивозилися з України. І ось саме пошуком цих грошей, виведених з України, цих грошей американських, виведених з України, і будуть займатися нині агенти ФБР. Так, тому що, ну, у нас сподіваються дуже, і це можна по нашій блогосфері зробити такий висновок, що, ну, ті, які там підпорядковані деяким структурам, <laughs> скажімо так, олігархічним, пишуть про те, та це ж розкрити не можна, там такі хлопці працювали. Такі схеми вони випрацювали для того, щоб не знайти ні кінця, ні краю. Ну, в Україні, може, і немає таких фахівців, так, які б розкрили ці схеми. Але ФБР – це зовсім інша структура. Їхніх агентів, вони вельми і вельми кваліфіковані саме в розкритті економічних злочинів. Так, це зовсім не ті хлопчаки із НАБУ і САП, так, які тільки ще починають, так, свій шлях по боротьбі з корупцією. ФБР, ох, там і хлопці зібралися, так. Вони оці всі схеми можуть так розкрутити, що будуть знайдені всі і від початку до кінця. Всі елементи системи і структури. Так. І ці хлопці, які в нас оце вважають себе дуже розумними, так, ті, які навіть не розірвали пачки доларів з надписом Федеральна резервна система Сполучених Штатів Америки, оце вони такі розумні, так. Вони навіть до цього не додумалися. Ну так, схеми вони, так, всякі там підставні фірми і все таке, але ж для агентів ФБР це як насіння. Так. <laughs> Так що я відповідаю на ваше запитання. Трамп не кине це все. Так. І він же ж і приходив, до речі, сюди і обіцяв своїм, коли була передвиборна програма, він обіцяв своїм виборцям, що ті всі, скільки там, 61 мільярд доларів, який виділений адміністрацією Байдена, так, і те, що ми у наступному році можемо отримати тільки 400 мільйонів, це заслуга в лапках нашої мародерської влади, корумпованої. Тому що Трамп з цим і прийшов до влади. Так, з цим прийшов. Він казав, Байден виділяє Україні мільярди, але ви ж подивіться, там же ж влада вся корумпована знизу до гори. Вони ж розкрадають всі ті гроші наших людей, які платять податки, платників податків. А це для американців, ну, це священна корова. Так, нецільове використання. Це в нас можна так. А для американців, я ще кажу, це священна корова. Нецільове використання грошей платників податку. Американці тут чітко відчувають, цього в нас відчуття немає. А в них є відчуття, це, що це їхні гроші. Це їхні гроші. Дають Україні для того, щоб вона боролася із навалою цих варварів і дикунів, московитів андрофагів. І вони не можуть собі уявити, ці платники податки, як під час війни не хтось там, не якась нібито банда, а вищі структури державні, так, мародерять, оце все розкрадають і вивозять з України, і саме через це гинуть люди, не виділяють нам нових грошей, не виділяють нам засоби протиповітряної оборони і все таке інше. Це ж так? У нас цього відчуття немає. А от в американців є відчуття, що оце в них забирають, це їхні гроші, і віддають нашим мародерам.